І всім привіт, друзі! З вами я, Гусь. Я сьогодні вам покажу лайфхак, як зробити із шістьох елементів лего один костер. Ну, дивіться. У кожного повинні бути такі штучки. Якщо вам не хватить деталів, то пишіть в коментарях. Ну, я сьогодні вперше знімаю, тому підтримайте мене лайком. Ой. Підтримайте мене лайком та підпискою. Так. Беремо цю штучку, яку я вам показав. Оце от цей елемент. І беремо такі штучки. У нас їх раз, два, три. У нас їх три. Ну, і шістьох деталів на сьогодні. Це буде одне відео. Ну, так, сьогодні нам потрібні будуть такі чотири штучки. Першу ми кріпимо збоку. Блін, блін. Пробачте. Ай. Пробачте. Тут моя деталька улетіла далеко. Ну, і ми чіпляємо так. Все, я вам пояснив перше. Зараз друге будемо. Зараз будемо поя... Ну, коротше, кріпити по всім бокам. Блін. А просто лівша, я тримаю лівою рукою, правою роблю. То це потім таке це дуже ой, дуже важко. Ну і у вас повинні у всіх точно. Ну, не всіх, бо у деяких не вистачає деталів. Ось що.